Трирічна Соломійка Ігорівна, як вона себе називає, з легкістю долає перешкоди на своєму шляху і каже, що дуже любить свою матусю. Жмеринчанка Уляна Мацько акцентує, що бути мамою – це велике щастя для кожної жінки. Бачити свою дитину здоровою і щасливою – ціль, яку ставить перед собою кожна матуся. Жінка дуже серйозно підійшла до питання материнства. Однак, коли після народження донечки виникали питання щодо грудного годування, вона не змогла знайти відповіді у рідній Жмеринці.
Ми з чоловіком 10 років чекали на цю дитину. Я до свого материнства підходила дуже свідомо. Ще будучи вагітною, я дуже мала багато запитань, але не було на них відповідей. Так як в школі нас не вчать бути мамою, тому я, звичайно, проходила дуже багато курсів, на яких я знаходила ті відповіді, які мені були потрібні.
Після успішного проходження курсів у Києві жмеринчанка змогла знайти всі відповіді щодо грудного годування дитини і збереження власного здоров'я. На курсах познайомилися із лікарем-педіатром Ольгою Юдіною. Саме так виникла ідея відкрити на базі Жмеринської ЦРЛ кабінет матері і дитини про грудне годування. Своїми знаннями жінки захотіли поділитися з іншими матусями, які планують народжувати.
На базі акушерського кабінету відкриється кабінет підтримки грудного вигодовування, де за графіком будуть працювати три консультанти. Це я, Ольга Павловна Юдіна та пані Уляна Мацько. Це буде в умовах лікарні безкоштовно, це буде підготовка вагітної та її молочних залоз до лактації, навчання правильному прикладанню на макетах, поради по харчуванню для вагітних жінок, поради, як правильно розпочати грудне вигодовування, як сприяти тому, щоб лактація була достатня, щоб вона була безболісна, щоб жінка отримувала задоволення, годуючи дитинку, щоб дитинка була здорова, і також як жінці правильно закінчити лактацію, як з неї вийти. Є нове актуальне питання збереження лактації і суміщення це з роботою. Це допоможе і мамам, які перший раз відчують радість материнства, також щось нове зможуть дізнатися і мами, які вже народжували раніше. Завжди ми можемо з чимось новим допомогти своїм пацієнткам, щоб материнство приносило їм як можна більше радісних моментів.
Лікарі ставлять за мету допомогти вагітним відчути радість материнства і надати рекомендації з метою заощадження коштів на сумішах, а головне – зміцнення імунітету і здоров'я донечок і синочків, адже немає нічого ціннішого у ранньому віці, аніж молоко матері.
Наш кабінет працює на волонтерських основах, то есть мами в нашому пологовому відділенні безкоштовно можуть заказати консультацію консультанта з питань грудного вигодовування, якщо вони хочуть. Ну і також ми плануємо проводити Роботи з вагітними і розповідати, що таке грудне вигодовування, що таке грудне молоко, як воно виробляється, що робити, щоб годувати груддю.
Отримати консультації щодо грудного годування новонароджених у Жмеринці можна безкоштовно на першому поверсі в акушерському кабінеті. Підписатися на новини також можна на сторінці групи в Інстаграм. Бережіть один одного і пам'ятайте, що діти дуже швидко ростуть. Насолоджуйтеся прекрасними моментами разом у сімейному колі.